Всім привіт, дорогі друзі! От і результати жеребкування Ліги Європи сезону 24/25 для київського «Динамо». Ну і, звісно, будемо сьогодні відео розглядати і всі повністю команди, кому хто випав, але нас цікавить, звісно, наша українська команда, яка отримала двох італійців, отримала іспанську команду, турецьку, латвійську, з Чехії і німецька, друзі. Ну і угорців теж. Тобто, в принципі, сьогодні будемо розбирати наших суперників, шанси нашої команди на те, щоб хоча б зачепитися за 1/16, а можливо навіть за 1/8 на Ліги Європи. Тому від вас очікую, друзі, прямо зараз прогнозів на матчі київського «Динамо». Скільки очок «Динамо» зможе взяти в цих 8 матчах окремих? Як ви бачите, з Лацо, з Вікторією ми граємо вдома, так само, як з Ференцварошем і Ригою. Виїзні матчі в нас Рома, Галатасарай, Сосьєдад і Гофенхайм. Тому пишіть свої прогнози, скільки перемог, скільки нічиїх або поразок «Динамо» може отримати і в підсумку очок. Тому перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео і вихід прямих трансляцій. Ну і розпочинаємо розглядати суперників кожної із команд. І, звісно, з київського «Динамо» детальніше, тому що ми могли отримати гірших суперників. Давайте говорити прямо, Лаціо, Рома – це ще не такий поганий варіант, я вважаю. Могло б бути і Манчестер Юнайтед з Тоттенгемом, наприклад, замість когось із італійських колективів. Так само з другого кошика ми отримали Ференцварош доволі непоганий, але Сосьєдад, який в якійсь мірі навіть може бути сильніший за Лаціо і Рому. Це з цією командою нам точно не пощастило іспанською. На рахунок третього кошика знову турки, ми з ними вже награлися, але тут Галатасарай, дуже серйозна команда, там банда з серйозних виконавців. Вікторія Пельзень, ну це колишній суперник Кривбаса, який пройшов нашу криворізьку команду, і є шанс якраз помститися цьому колективу. І в четвертому кошику ми теж отримали, ну як ви бачите, в кожному кошику в нас фактично виходить так: одна слабенька команда, така більш-менш з якою грати можна і їх обігрувати, і одна сильна. Так само і в четвертому. Ми отримали Ригу, Рига Футбол Скул і Хофенхайм німецький. Тобто не сказати, що нам тут прям пощастило, але доволі збалансоване жеребкування, я вважаю. Тобто в нас є, ну, як мінімум 4 команди доволі серйозного рівня, а в нашому випадку навіть 5, я вважаю. І 3 команди, з якими точно можна грати, з якими ми будемо вважатися фаворитами. Це Ференцварош, Вікторія і Рига. Це 100%. Давайте трішки детальніше про наших суперників. І тут я звертаюся до Transfermarkt для того, щоб подивитися, а як виглядають команди на папері. Тобто за ціною на Transfermarkt, хто найдорожча команда із наших суперників. Такою командою є якраз Реал Сосьєдад із другого кошика, друзі. Вони вартують 389 мільйонів. Основна плеяда футболістів тут іспанські. Звісно, є вкраплення легіонерів. На жаль, тут є і росіянин Арсен Захарян.
є футболістом Реал Сосьєдада, на жаль, але він зараз травмований. Сподіваюся, що він буде травмований всю свою футбольну кар'єру, давайте так говорити. Але, ну, про таких футболістів, як Кубо із Японії, можна говорити, один із лідерів цієї команди. Звісно, що Оярзабаль, Зубіменді, там футболісти збірної Іспанії фактично, Сучич, якого підписали, до речі, з Зальцбурга, проти якого Динамо грали, він буде грати за цю команду. Наприклад, Беккер, який грав за Уніон Берлін, форвард доволі швидкий, тобто команда серйозна, але старт сезону в них в Ла Лізі був такий собі. Наприклад, ми будемо проти них грати виїзний матч, будемо їхати на виїзд Сосьєдад. Вони на старті сезону в себе вдома програли два стартові матчі. Щоправда, останній матч на виїзді виграли 0-1 в Еспаньола. І це попри те, що суперники в них були такі, ну, рівня Райо Вальєкано і Алавес. Тобто ми бачимо, що Реал Сосьєдад ще не набрав форму і сподіваємося, що і далі він буде лажать в чемпіонаті Іспанії і несерйозно ставиться до нас, тоді в нас шанси будуть, а так, ну, звісно, ми тут андердоги. Друге місце серед наших суперників займає Рома, яка коштує 326 мільйонів. Лідери цієї команди, звісно, Артем Довбик. Він і за ціною найбільше коштує з усіх футболістів 35 мільйонів. Далі є у них Тему Абрахам, Манчіні, Пелегріні, Ндіка, наприклад, Крістанте, Дібала той же самий. Тобто серйозний підбір виконавців, але результати в останніх матчах в Роми теж не дуже. Вони поки не можуть там виграти особливо, Довбик не забиває, тобто команда теж входить в сезон. І наскільки надовго це вистачить, не знаю, друзі. Сподіваємося, що, ну, штормити буде і далі ці команди, і Динамо з цим скористається. Але, знову ж таки, у нас дуже складні виїзди. У нас реально всі чотири виїзні поєдинки дуже важкі будуть. Третє місце займає Лаціо. Це команда, яка, ну, не сказати, що має статус топової, як, наприклад, Рома, можна сказати, і про Реал Сосьєдад. Але 234 мільйони – це більше, ніж Динамо. Динамо, до речі, 77 коштує. Це так, для порівняння. Ну і найкращі футболісти зараз в Лаціо – це умовний Кастеланьос, я думаю, пам'ятаєте, в Жироні нещодавно грав. Гендузі, найдорожчий гравець цієї команди. Дзаканьї, є молодий Ровела з Ювентуса, Нуно Тавареш, Проведел, голкіпер, можливо, ви теж його пам'ятаєте. Ну і низка там ще інших футболістів, про яких може йти мова. Але Лаціо цього сезону, ну, поки не зрозуміло, в що грає. Там вони стартові два тури зіграли в серії А, один матч виграли, один програли. Тобто поки що теж не зрозуміло, в якій формі знаходиться команда, але на папері вони сильніші за нас. Ну і турецький Галатасарай займає в нас четверте місце, друзі, серед найсильніших на папері. Вони 209 мільйонів коштують. Ну, серед топових футболістів цієї команди найдорожчим є, до речі, турок, правий вінгер Єлмаз, 20 мільйонів. А найстатусніші гравці, увага, це Давідсон Санчес, колишній гравець Тоттенгема, центральний захисник, 28 років. Мауро Ікарді, досвідчений форвард. Торейра в Арсеналі раніше грав. Актюркоглу, теж гравець збірної Турції. Вілфрід За, дуже небезпечний футболіст. Хакім Зієш, Бачуай, наприклад, Демірбай, теж гравець доволі відомий. Дріс Мертенс, наприклад, і Мюслєра, це все топові футболісти.
Як би ми не ставилися до турецьких команд, але там завжди підбір виконавців в атаці так точно дуже серйозного рівня. І легко нам не буде. Хоффенхайм 153 мільйони, вони займають п'яте місце по грошах. Ну, сказати, що тут є топові футболісти, ні, тут уже більш приземлена команда. Із таких відомих, можливо, вам, це Адам Хложек, гравець збірної Чехії, молодий талант, який перейшов з Байера, до речі, сюди. Також гравець із Австрії, Прас, найдорожчий гравець Антон Стах, 25 років, 15 мільйонів всього-навсього коштує. Взагалі така молоденька команда, я дивлюся по підбору виконавців, там 22-25 років в середньому, є й досвідчені, звісно, футболісти. Але, ну, сказати, що тут є відомі гравці, прям супервідомі, ні, звісно. Але ми розуміємо, що це німецька команда, яка розпочала Бундеслігу, тільки от зіграла один перший тур, заробили вони 3 очки, тобто виграли свій матч, і подивимося вже, як вдовго вони будуть грати далі. Ну, якщо враховувати київське «Динамо», то взагалі когорта команд 9, і ми в цій дев'ятці займаємо шосте місце. Ми коштуємо 76,7 мільйонів, заокруглити буде 77. І позаду нас Ференцварош 54 мільйони, Вікторія Пельзень 34 і Рига, футбольна школа Риги 9. Дуже скромний колектив, правда? І ми сильніші і за Ференцварош по факту, але я так подивився по Ференцварошу, що нам очікувати взагалі від цієї команди, друзі. Вони на старті сезону зараз там в топ-3 Угорщини і дуже багато легіонерів. В Ференцвароші філософія не змінюється, там угорці фактично не грають, бразильці, там норвежці, африканці різні. Коротше, дуже багато легіонерів, не топових, але легіонерів, які б, я думаю, заграли б в кожному клубі Єврокубку в УПЛ. Ну, якщо не брати, можливо, Динамо Шахтар, от в Кривбас умовний закинути, в Полісся, це були б, напевно, основні футболісти. Якщо брати Вікторію Пельзень, ми з ними грали. Тобто це в основному кістяк з чехів, две центральний захисник нігерійський в центрі захисту, плюс вони підписали з Кривбаса Аду Прінса, форварда африканського, подивимося, чи будуть його задіювати. От. І, ну, в принципі, теж команда от схожа на Кривбас, така доволі вертикальна. І я думаю, Динамо потягне цей рівень. Ну і Рига, я чесно не знаю рівень цієї команди, дуже скромний колектив. Звісно, там не грають гравці з Латвії. Щоб ви розуміли, вони виграли чемпіонат латвійський минулого сезону, виграли, до речі, в місцевої Риги. Тобто тут є Рига Football School і окремо Рига. Два різні футбольні клуби. Так от Рига Football School Латвії є чемпіоном, і чемпіон Латвії буде грати проти другого місця з України. Але коштують вони всього 9,5 мільйонів. Я думаю, київське Динамо точно має брати 3 очки з цією командою, з Вікторією і з Ференцварошем. Якщо ми, звісно, на папері обігруємо ці команди, можна рахувати, що у нас вже є 9 очок. Але, звісно, футбол гроші не грають. Будемо чекати вже на безпосередньо матч. Тому, друзі, якщо враховувати все вище сказане по нашим суперникам коротенько, ми можемо зрозуміти, що шанси в нас будуть і з Лаціо, і з Ромою. Ми бачимо, що зараз там штормить, і з Сосьєдадом, я думаю, можливо. Просто що в нас реально топові матчі фактично будуть виїзними.
Виїзними в Німеччині з Хоффенхаймом, в Сосьєдаді буде важко, в Римі, в Туреччині дуже важко буде грати проти Галатасарая. І знаєте, взяти там хоча б, ну, 3 очки десь в цих 4 матчах, це вже буде успіх для нас, я вважаю. Тобто я не ставлю, що Динамо зараз там візьме 2 з 4 виїзних. Ні. Все-таки 1 з 4 це вже буде успіх. Або там, наприклад, 3 нічиї, або 2 нічиї хоча б. 3 нічиї це теж буде вважатись за успіх, я вважаю, в цих поєдинках. Тому в середньому я беру, що Динамо, наприклад, бере одну перемогу із 4 виїзних матчів, це вже 3 очки. І рахую так, що Динамо має перемагати когось із, ну, когорти Рига, Ференцварош, Вікторія. Тобто я беру середнє. Беру, що ми 2 матчі беремо точно. Це 6 очок плюс ті 3, які можливі. Тобто сенсації в Лізі Європи точно будуть. Це вже 9. І я думаю, що одну нічию в нас заберуть. Тобто хтось із когорти там Вікторія, Ференцварош у нас візьме, ну, забере очки. І того, я думаю, Динамо зможе заробити 10, 9, 9-10 очок за ці всі 8 матчів. І це буде вважатися добрим результатом, і я від Динамо очікую проходу в 1/16, тобто середини турнірної таблиці в Лізі Європи. Я сподіваюся, ми точно в 24 команди повинні входити. Виходити в 1/16, рівень Динамо дозволяє. Я от подивився на Динамо, в принципі, ми виглядаємо непогано. Якщо ми Рейнджерс обіграємо 2 рази, ну, в принципі, можна розраховувати на хороші результати, тим більше з тими командами. Головне не перегоріти, не переоцінити свої можливості і недооцінювати суперника. Тоді все буде окей. І навпаки, головне, щоб нас недооцінювали. Оці Роми, Лаціо і так далі. І тоді це дійсно нам буде тільки в плюс. Тобто мій прогноз – це от 9-10 очок, середина таблиці, і ми виходимо в 1/16, а там, якщо 1/8 ми зможемо протиснутися, шикарно. Якщо ми навіть в першу вісімку можемо потрапити, ну, це взагалі буде сенсація, я вважаю. Ну, а так, з третього кошика, кого тут можна відмітити? От по календарям давайте вибірково по клубам пройдемося. От Галатасарай, наприклад, подивимося їхній календар. В принципі, Тоттенгем, Аякс. З другого кошика, я вважаю, їм більше пощастило, ніж нам. З третього, в принципі, теж, з четвертого easy. От в Галатасарая взагалі шлях хороший, якщо не враховувати Тоттенгем і Аякс. Все інше для Галатасарая по силам. Давайте дивитися на перший кошик зараз, тому що тут найцікавіше топові команди. Це Рома, наприклад, Артема Довбика. З ким зіграє Артем в цій Лізі Європи. Будемо сподіватися, що поназабиває голів. Франкфурт, Тоттенгем робочі варіанти. Тоттенгем, звісно, топ, але з Франкфуртом грати можна. З другого кошика АЗ Брага. Теж нормально, але, звісно, буде, ну, непросто. Динамо Київ Юніон вже простіше. І Атлетік. Тут не пощастило Ромі отримати Атлетік. Ну, кожній команді не пощастило. От, наприклад, Славія теж Атлетік отримала. Їм, ну, я вважаю, взагалі тут календар такий дуже, дуже непоганий в них. Тому Рома може забирати, в принципі, заходити в 1/8 з таким календарем. Манчестер Юнайтед взагалі, я вважаю, їм пощастило з жеребкуванням. Жодної топової команди, окрім Порту. Ну, можливо, Протистояння Моуріньо проти Манчестера, Фенербахче. А так, для Манчестера дуже такий легесенький календар. Порту, друзі, ну, Порту, Манчестер Юнайтед, Лацио, далі все по силам. До речі, Яремчук буде грати проти Порту. Ми ще перейдемо до Олімпіакоса, Аяксу. В принципі, теж особливих топів не кинули, хіба що там Сосьєдад можна вважати з Лацио. Ну і дві турецькі команди. Терпимо, для рівня Аякса це нормальний календар. Рейнджерсу насипали серйозних команд, тобто відразу ми беремо Тоттенгем, Манчестер, не пощастило. І Ліон теж, в принципі, сильна команда. Олімпіакос збирається, там хороша банда. А інші команди, з якими можна грати. Тоттенгем, давайте перескочимо сюди, подивимося. Рома. Все інше грати можна. Тобто Тоттенгему пощастило. Ну, Гофенхайм хіба що витягли їм. Але в Гофенхайм ми бачили, там не така серйозна команда. Зараз по підбору виконавців. Лацио, я вважаю, теж фактично топів немає. Хоча доволі рівнесенькі всі суперники. Такі, знаєте, не топові рівня Манчестер Юнайтед, але Порту, Аякс, Сосьєдад, Брага дуже сильний такий рівнесенький календар в них буде. Лацио, в принципі, тут я б не сказав, що прям пощастило дуже. Дивимося другий кошик вибірково. Реал Сосьєдад, от наш суперник, що вони отримали? Ну, взагалі немає топових команд. Аякс, Лацио, ну, вони на папері, я думаю, сильніші. Не знаю, як там Аякс, але, ну, це не Манчестер, як мінімум, і не Тоттенгем, наприклад. Робочий календар для них можна грати, скажімо так. АЗ Алкмар, якщо подивитися на цю команду, ну, їм насипали серйозних команд. Рома, Тоттенгем, Більбао, рахуйте, Галатасарай, Фенербахче, дві турецькі, важко їм буде. Брага, ну, тут тільки з першого кошика. Все інше для Браги по силам. Для Яремчука, от подивимося, як він, сподіваємося, закріпиться в основі. В нього теж нормальний календар, робочий, з Рейнджерсом, з Порту, з Брагою, з Ліоном зіграє. Тобто можна грати, Карабах взагалі можна відгружати багато, і Стяо, і Мальмо. Шикарно. От для Олімпікса Яремчука хороший календар з таких суперників. Але сказати, щоб в когось, знаєте, от так очами виділялося прям, ну, складність суперників, ні. Є і важкі, і не дуже, тобто шанси є у всіх. Я дивлюсь, більш-менш збалансовані суперники для кожної команди. Ну і в четвертому кошику я не бачу теж якоїсь несправедливості, наприклад. Ну хіба що от Ельфсборг мені кинулося в очі, що в них дійсно календар дуже важкий буде. Подивіться, їм з першого кошика Рома Тоттенгем, з другого Брага АЗ, це для них взагалі жесть. З третього, да, Карабах, але й Галатасарай, з четвертого не пощастило Ніца і Атлетік Більбао. Я вважаю Ельфсборгу, ну, я їм бажаю <laughs> сил і наснаги, звісно. Рига, до речі, наш суперник. Давайте оцінимо, що у них, окрім київського Динамо. Я вам скажу, Ризі більш-менш пощастило. Жодного топа на кшталт Манчестер, Рома, Тоттенгем, Сосьєдад в них немає. Є дійсно Динамо, Галатасарай, там, да, Аякс, Франкфурт, але в цілому грати можна, якщо так брати. Наприклад, Більбао, то я вважаю теж більш-менш рівноцінний в них календар.
І не сказати, що їм буде прям дуже складно, хоча суперники дійсно непрості у всіх будуть. Стосовно формату, друзі, Ліги Європи, він ідентичний до Ліги Чемпіонів. Ви можете переглянути минулі відео на каналі, де ми розбирали взагалі суперників Шахтаря. І є відео з детальним поясненням про новий формат Єврокубків і Ліги Чемпіонів, і Ліги Європи, і Ліги Конференцій, тому обов'язково перегляньте. Ну, а так, то матчі розпочнуться для київського «Динамо» 25-26 вересня. Відомий календар по матчам, з ким ми граємо, буде завтра, 31 серпня, дасть УЄФА нам повний календар і матчів Шахтаря і Динамо. Тоді ми будемо розуміти, коли ми точно граємо. Того, що, ну, Динамо зіграє перші матчі, і це буде ексклюзивний тиждень, до речі, ви можете переглянути, що таке ексклюзивний тиждень Ліги Європи, чи то Ліги Чемпіонів. Так от, ексклюзивний тиждень ЛЄ буде якраз перший тур, це 25-26 вересня, це середа-четвер, будуть матчі Ліги Європи, і там Динамо з кимось буде грати перший матч. Другий матч 3 жовтня, третій тур 24 жовтня, четвертий тур 7 листопада, 28 листопада 5, 6 12 грудня і, увага, сьомий тур 23 січня 25 року вже, і восьмий тур 30 січня 25 року. Тому Динамо треба готуватися буде от після 12 грудня, коли в нас чемпіонат закриється на перерву зимову. Потрібно Динамо буде шукати спаринг-партнерів для того, щоб триматися в формі. Якщо, ну, звісно, в нас буде ще там мотивація. А я сподіваюся, буде до останнього будемо боротися. От. Тому будемо чекати вже календар і там ближче вже розберемо шанси нашої команди. Тому бажаємо успіху киянам, бажаємо побільше перемог. Пишіть в коментарях ваші прогнози на виступ київського «Динамо» в цій новій Лізі Європи за системою швейцарською. Одна ліга в нас буде, 8 матчів з кожним по одному протистоянню. Тому вболіваємо за наших, ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.